Парфуми гріха та підземного світу. Переходимо до світу потойбіччя від великобританського ультранішового парфумерного бренду Cursed Fragrances, який був випущений у 2023 році. Це той самий готичний парфум, який натхнений підземельним світом, здатний передавати його носію всю естетику. Важка детонація пачулі з її максимальною концентрацією, якою просто починає аж тиснути в голові. Впевнений, що такого виразного пачулі саме в композиції парфуму ви ще не відчували ніколи. Сам прикол, що в композиції ми маємо по факту єдине пачулі, які наповнені чорною амброю і при цьому хімічною сполукою амброксану. Тому, коли ти тільки робиш перший пшик, воу, типу воно просто починає максимально тиснути, і запах настільки просто різкий, концентрований і насичений, що ти на нього не можеш просто спокійно якось реагувати. Ну і відповідно, що можна говорити взагалі про стійкість і шлейф. Це та сама темна аура, яка буде супроводжувати вас протягом цілого дня. Підходить для чоловіків і жінок і доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.